Романтичне і іронічне, веселе і зворушливе до сліз, з усіма відтінками настрою і почуттів, але незмінно якісне кіно, таким було кіно під зорями «Дубль п'ять». Ювілейний Криворізький фестиваль, який став повноцінно міжнародним, прийняв роботи від двадцяти дев'яти країн-учасниць, а у фіналі залишилося чотирнадцять країн-переможниць.
Наш фестиваль в этом году юбилейный. В этом его вся особенность. Уже больше пяти лет мы приглашаем э, талантливую молодежь поучаствовать в нашем кинофестивале. Вдумайтесь, за эти пять лет больше тысячи работ предоставлены на конкурс на наши фестивали из двадцати девяти стран мира. И я очень рад, что э, именно в городе Кривом Роге, именно Северный горно-обогатительный комбинат, входящий в группу Метинвест, проводит такое мероприятие, которое сближает творческую молодежь.
Кіно під зорями зближує і старших, і найменших, людей різних національностей і релігій, різних поглядів на життя, але з однаково активним ставленням до нього.
Звичайно, ми до, до ювілею п'ятирічного малюка дуже готувалися, але ми самі не знали, що він буде таким незвичайним. По-перше, у нас цього разу такий різноплановий ювілей, разом з показами у нас майстер-класи зовсім інші, інше представлення, презентація Кривого Рогу, і тому враження від дня народження наших гостей, і, звісно, у нас зовсім інше.
Взагалі всі фільми були такі дуже цікаві, достойні, і е, я, я тішусь тим, тішусь тим, що останні два місяці я не дивився телевізор, а дивився тільки роботи, фестивальні роботи наших друзів, наших режисерів.
На два дні організатори забезпечили членам журі фестивалю та всім кіноманам кілька годин, насичених діями, репліками, картинками. Деякі найкращі роботи було представлено на урочистому закритті фестивалю «Просто неба».
Кожного року буває е, жанровий якийсь лідер. Одного року це була анімація. Просто неможливо було обрати трьох, трьох призерів, тому що там була дуже висока конкуренція. А в цьому році, мені здається, найбільш такий могутній е, жанр – це ігрове кіно.
То, что этот фестиваль вот где-то там на верхах, да, вот там, даже в моем родном союзе кинематографистов, не раскручивают. Не раскручивают. Он, он выше других фестивалей. О нем должна писать пресса республиканская, другая. Сюда должны приезжать кинокритики на этот фестиваль. Я думаю, что дубль номер шесть, который будет, мы говорили с Володей, обязательно, я в этом буду посодействовать, что приехал, скажем, голова спилки кинематографистов, что приехали кинокритики, да, вот, чтобы это поднять уровень, не уровень фестиваля, а Чтобы его, так сказать, известность этого фестиваля.
Та то поки що лише плани, а сьогодні ось вони, щасливі члени журі і радісні переможці у шести номінаціях. Одну з відзнак за соціальний ролик про єдність вручено нашій колезі з телекомпанії «Криворіжжя» Юлії Шевченко. Перше місце у номінації «Ігрове кіно» розділили фільми «Абонент» і «Золота сайра», останній із яких, судячи з усього, отримав і приз глядацьких симпатій. За скрипку, обпалену війною, відзнаку найвищого рівня отримав автор цього документального фільму – криворіжець Ігор Доценко. Одним із найкращих експериментальних фільмів визнано стрічку «Демон» нашого колеги-журналіста Т Р К «Рудана» Олексія Лідовського. І одним із найбільш пам'ятних став відзначений у номінації «Анімація» мультфільм «Відтінки сірого».
П'ятий рік поспіль наша телерадіокомпанія «Рудана» виступає інформаційним партнером. А отже, п'ятий рік поспіль криворізькі глядачі будуть дивитися якісний продукт, найкращі фільми цього року з чотирнадцяти країн світу. А отже, будуть збагачувати і свій внутрішній світ, і свій емоційний ряд, будуть надихатися, закохуватися, роздумувати. І це не може не радувати.
А гран-прі ювілейного фестивалю «Кіно під зорями» дубль п'ять з рук почесного президента отримав молодий київський режисер В'ячеслав Білий за документальний фільм «Капелан». Це зворушлива і надзвичайно актуальна стрічка про священика, який відкрив першу в Україні парашутно-десантну школу, де готує юнаків та дівчат до служби в армії.
У цей складний час для України він виховує справжніх патріотів, дітей. От, наприклад, навіть в фільмі розказується, де четверо його десантників зараз захищають територію нашої держави, тобто вони справжні захисники. І це, можна сказати, герой нашого часу. Цей батюшка, цей капелан – це герой нашого часу.
Разом із скромними героями нашого часу, дивлячись на зорі, ми загадали бажання, щоб наступного року вже доросліший, вже шестирічний фестиваль вирушив з крайньої півночі Кривого Рогу ближче до географічного центру, щоб збагатитися найцікавішим, найактуальнішим кіно, мали змогу більше криворіжців та гостей міста. А на сьогодні фестиваль завершився, тож хай триває фестиваль. Кіно під зорями, дубль шість, відкрито.